Отже, нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден провів зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, під час якої лідери обговорили підтримку України в боротьбі проти російської агресії. Хоча тема дозволу Україні використовувати західні ракети для ударів по російських цілях була серед ключових, однак довгоочікуваного рішення так і не оголосили.
The United States is committed to standing with you to help Ukraine as it defends against Russia's onslaught and aggression.
Сполучені Штати залишаються відданими підтримці України в її обороні проти наступу та агресії Росії.
Clear that Putin will not make it clear Putin will not prevail in this war, and the people of Ukraine will prevail.
І давайте чітко зазначимо, що Путін не переможе у цій війні, а народ України здобуде перемогу.
Today, we'll discuss our work to secure a deal.
Однак, попри підтвердження непохитної підтримки України під час зустрічі Байден і Стармер зосередили увагу на загальних питаннях міжнародної безпеки, висловивши занепокоєння через постачання зброї Росії з боку Ірану та Північної Кореї, а також підтримку з боку Китаю. І також прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер після зустрічі з президентом США Джо Байденом заявив про єдність Лондона та Вашингтона у подальшій підтримці України. Лідери обговорили можливі кроки щодо дозволу Києву використовувати західні ракети для ударів по цілях у Росії. Стармер зазначив, що найближчі місяці можуть бути вирішальними для конфлікту в Україні, особливо напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. А вони, нагадаємо, відбудуться п'ятого листопада.
Uh, lies through uh, what Putin uh, does, because it's for him to uh, but we are having Ukraine has the right to self-defense.
Найшвидший шлях до вирішення цього конфлікту, очевидно, лежить через те, що зробить Путін, адже саме йому потрібно його закінчити. Але ми ведемо дискусії, ми підтримали Україну.
Um, we stood united with allies here in the U S.
Україна має право на самооборону. Ми стоїмо єдино не лише з нашими союзниками тут, у США, але й з нашими союзниками по НАТО, що дуже важливо для нас.
Um, with our NATO allies, that's very important to us. Today we have had the chance to talk not just about a particular step or tactic strategy in relation to Ukraine, but also we covered the relationship with um, and other areas.
Сьогодні була можливість обговорити не лише конкретний крок або тактику, а стратегію у відношенні до України.
А вже у розмові з журналістами після діалогу з Байденом Стармер натякнув, що подальші події щодо питання далекобійних ударів України по Росії можуть відбутися на засіданні Генеральної асамблеї О О Н пізніше цього місяця. Він зазначив, що вони знову будуть зустрічатися через кілька днів із більшою вже групою осіб.